Шановні студенти, випускники, друзі та колеги, прийміть мої найщиріші вітання з нагоди 94-ї річниці заснування Харківського авіаційного інституту. Цей поважний ювілей – відмінна нагода підбити підсумки нашої спільної діяльності та окреслити плани на майбутнє. Протягом багатьох десятиліть наш університет був і залишається провідним центром вітчизняної освіти та науки в галузі аеронавтики та космічних технологій. Тисячі випускників нашого закладу, що стали видатними вченими, інженерами, конструкторами, пілотами, знані далеко за межами України та продовжують прославляти ім'я Альма-Матер. Сьогодні, в умовах динамічного розвитку авіаційної та космічної галузей, на нас покладена особлива відповідальність. Ми маємо забезпечувати підготовку висококваліфікованих фахівців, здатних не лише відповідати вимогам сучасного ринку праці, а й бути лідерами інновацій та технологічного прогресу. Це викликає необхідність постійного вдосконалення наших освітніх програм, наукових досліджень та міжнародної співпраці. Нехай наступні роки стануть для нас періодом стрімкого розвитку, нових досягнень та звершень.
Маяк космічної родини, численних задумів і трас, ХАІ – надія України, її хода в майбутній час. ХАІ нам разом будувати, ХАІ нам разом берегти, студентів досвід розвивати, завади всі перемогти.
Так слався ХАІ, хай зростає незмінно, вагомий твій вклад у життя. Хай буде успішний твій шлях, Україно, щасливим твоє майбуття. Так слався ХАІ, хай зростає незмінно, вагомий твій вклад у життя. Хай буде успішний твій шлях, Україно, щасливим твоє майбуття.